Шлях дніпрян до здобуття почесного призу виявився нелегким. У чвертьфіналі вони зустрілися з одним із лідерів пляжного футболу Черкащини – командою «Світ ласощів». Основний час матчу завершився в нічию 2-2, а пенальті влучніше пробили гравці Дніпра-2003. У півфіналі майбутній володар Кубка мінімально здолав «Торпедо» 5-4. Суперник дніпрян по фіналу команда «Темна конячка» у чвертьфіналі легко обіграла «Хеліос» 7-3. А ось у півфіналі майбутній фіналіст лише в серії післяматчевих пенальті зумів обіграти суперників із «Едельвейса». Тож у вирішальному поєдинку зустрілися Дніпро-2003 і «Темна конячка». У досить напруженому протистоянні перемогу здобули дніпряни з рахунком 4-2. У їхньому складі відзначилися Дмитро Франчук, Максим Сичов, Павло Кит та Олександр Мірошниченко. Суперники відповіли двома голами В'ячеслава Ткаченка. Саме останнього визнали найкращим гравцем турніру. Найкращим нападником став Олександр Мірошниченко, Дніпро-2003, а воротарем Олександр Євтушевський, «Темна конячка». А гравцям Дніпра-2003 було вручено головну нагороду турніру – Кубок Черкаської області з пляжного футболу. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.